Я щиро вітаю вас сьогодні на цьому дійстві. Ви знаєте, ви знаєте, я довго думала, яким, що я саме маю в цей день сказати в першу чергу батькам і дітям, якими словами звернутися і що побажати їм. Але скажу коротко, ми це зробили.
Ich habe mir lange überlegt, was sage ich, was soll ich an diesem Tag?
І я хочу звернути увагу на цих трьох людей. Якби не їхня воля, якби не їхнє бажання, якби не їхня ініціатива, цього всього би не було. Вони з нашою пропозицією йшли до своїх людей. Вони їм розказували, вони їм показували, вони їх переконували, і вони разом з людьми приймали рішення. Тому я хочу всім вам, троїм і членам вашої команди, під ваші наші гучні оплески подякувати, що ви такі є. Я прошу, присідайте, бо вам важко буде емоційно це сприймати. Ну а тепер мої особливі слова подяки до дітей, учасників чи членів громадської організації.
А він віддав своє життя заради тебе, заради нас, свою країну захищав.
Сьогодні скажемо гордо ці слова: Україна буде жити, бо і я жива.
Squeeze uh, zwei Soloni.
Надзвичайно приємно сьогодні знаходитись в цьому місці і бачити ваші, в першу чергу, батьки, усміхнені обличчя. Що ми зробили спільно разом з громадою, з Наталією Миколаївною, спільно разом з нашими надзвичайно дружніми партнерами з землею Швабія. Сьогодні є представники, пані Катерина, вам дякую, пане Юрген, вам неймовірно дякую. І дякуємо сьогодні так само пану Мартіну Зайлеру, який сьогодні працює вдома, але Дякуємо їм за ту неймовірну допомогу, яку вони зробили для вас і для нас. Так само обласна військова адміністрація долучилася, але я хочу сказати, що основним рушієм цього всього напрямку є Наталія Миколаївна. Вам окремо дякую за ваше неймовірне.
Гості дорогі, гості ті з Німеччини приїхали до нас, і тому ми хочемо привітати вас.
Солі трішки додають. Недарма у світі нас українцями звуть.
І я думаю, що дуже добре, що ми це знаємо, адже сіль і хліб – це те, що дає людині жити. Дякуємо щиро. Ми дуже раді, що насправді.
Konnte, dass das auch heute so möglich ist.
Гарний результат нашого партнерства. Я дуже рада бути тут сьогодні. І пані Наталія, я дуже, дуже добре пам'ятаю цей момент, цей день, коли ми, ми, ми були у вашому офісі. І ви сказали просто таке речення, як сьогодні, і так і буде. І сьогодні ми тут, і так і буде, і ми тут. І я дуже рада, що я можу бути з вами сьогодні тут, ми святкуємо. І це особливий момент, і це важливий крок у партнерстві, але не останній.
Okay, wir haben kurz diskutiert und haben ganz schnell entschieden, ja.
Hier haben wir euch ein paar Bilder aus unserer Heimat, aus Kaufbeuren mitgebracht.
Ми привезли вам декілька картин, фотографій з нашої батьківщини Кауфбойрена.
Und ganz zum Schluss möchte ich noch Danke sagen den Kolleginnen und Kollegen.
Сьогодні емоції переповнюють мене. Сьогодні е, цей день великого значення для мене особисто. Цей день для мого сина значення велике має. Для родин, які чекали довго на цю мить. Ми відкриваємо сьогодні нову сторінку.
Коли ми облаштували ту кімнату, і ви зайшли і повірили, що ми там тимчасово, бо ми маємо перейти далі. Марина, е, а можна Валіка підняти сюди? Бо я настільки його люблю, що я, е, я з ним переживаю кожну мить, і як чую його голос, я чесно радію від того, що я його чую. Валіку, ходи сюди, дитина. Ви зараз переріжете умовності, допомагає Іванці.
Коли вам буде сто років, ви приїдете і подаруєте тим, хто буде тут в цьому домі. Скажете, що ваші
Буде тут лікуватися і працювати, і хто через нас недостойних молитви і благання приносить Тобі.